Всем привет. Находимся на заправке БРСМ. Там Вадик з Оксаною пішли скуплятися. Сейчас обо всем по порядку покажу, що нам тут понравилось. Ну, це не реклама, не проплачена, просто попробуйте, я думаю, вам понравится. І потім подивитесь відео, там ми з Вадосом на прийомки, щось воно, торговлі нема великої, заказів нема. Короче, почали їздити по прийомкам, запчасті собирати. Веселиться по-своєму, дома ж сидіти не будеш, правильно? Біжать з покупками, зараз я вам все розкажу. Тут именно вам треба це бачити. В общем, дивіться, що ми тут для себе відкрили. Може, вам буде інтересно сир у них.
Ну, це не такий.
Ціна плюс-мінус магазинська, але сир дуже вкусний.
Такое.
Отаке беремо.
Це не такий.
Ну, все одно воно дешевше, ніж в магазині, і на вкус дуже даже приятне. І були ми з Оксаною в Одесі, що ми взяли? Хліб, да? Самі вони печуть, ну це не такий, щось вона каже. Ну, от в Одесі взяли сірий хліб, я такого доброго ще не їв. Заїхали в Пирятин і тут ще взяли, будемо пробувати. Ну, собачка на Машку підпісяє, буде порядок. Так що заїдьте, попробуйте именно сир, я взагалі сюсь від нього. Отакий. І так, почнемо. Це Вадик, який вчора забухав і каже, що йому погано стало. Типа я ж не в курсі. Вікторович, привіт. Я тобі маслак купив, будеш?
На. Який?
Який рульку?
Що це буде?
Рулька, це Юркові буде. Ти ж не заслужив?
Я?
Ти. Ну розказуй.
Що розказати?
Як, посвятив порядок?
Посвятив.
Посвятив? Ну скажи хоч щось.
Що?
Ну погано було, не міг варити там, я не знаю.
Чого це я варив вчора?
Ну людям розкажи, їм нравиться, як ти гацапелиш.
Я варив вчора, як це не варив?
Валив, та ти перегаром вже дихав, наверное, вместо мікса видумав этот. Ну, що не плотний?
Та ні, нормально.
Нормальний?
Ну, який перегар, чого?
Пирятин уже все поняв, хто тут поселився.
Та ні, ну я ж не гарцював.
А, не гарцював? На Лубни будемо їхати далі, следующий зальот. Ну скажи, ну що ти, ну дай людям коментарі.
Та ні, там твої підписчики.
А, подписчики тебе збаламутили?
Ну,
Ребята, хорош Вадоса підбивати на погані вещи, бо його ругати же будуть. Морально, фінансово і по сраки ще може дадуть. Будеш щось варити, Юрко листом корінним як дасть тобі, блядь.
Зачем?
Так а ти нормально було чи ні?
Та так, нормально.
Нормально. Ну, по телефону все. А ти помниш, може, що ти редуктор продав, 4 тисячі скинули? А, помниш.
Дзвонив тільки що.
А, дзвонив, бо я тобі вчора дзвонив, куди відправити, а ти щось.
Я спав.
А, спав, да? Так буває?
Буває, що світа не було, як його відправити?
Це нова почта, да?
Ну, а на новій пошті не відправляють, коли світа.
Ну, гроші скинув, тепер нова почта винувата. Я, о.
<laughs> Так то і світа не було, що.
А руські постріляли по Полтаві, світа не було, да?
Та й сьогодні давали десь їбать його.
Стріляли?
Ну, да, їба два таких було, що їбать його.
Кого?
Не чув?
Кого чув, я приїхав, упав і проснувся, той проснувся утра, все.
Та в 3 утра два таких було, що а кровать ходором ходила.
Ну, ладно, зараз подивимось, що там Вадик робить, бо це ж інтересно мені і вам.
Тачку красить будеш.
Красить?
Ну, якщо знов купиш,
Перегарить.
нема перегариться.
Зараз з Вікторовичем стали випити кофе.
Пиздец.
Короче, Маркетопт є сеть тут магазинів, хто не местный, я теж раніше не знав. Це вообще, це. Я в другі ж просто не ходю тепер. Два американо з молоком, причому з апарата дорогого. І два кусочка піци. Получається, ну це пів піци. Піца на 4 части ріжуть.
Одна.
81 гривня. Ну, просто щоб ви розуміли. Піца, ну, все, чітко. Так що Вікторович признав, що він руки миє. Що ти руки миєш?
Чехол не закрила, блядь.
Кришку не закрили, Вікторович попив і пузо, і коліно.
Все на.
Все.
Пиздец, блядь.
Я поняв. А то він з утра одівався і одірвався і півшортів. <laughs> А, вентиляція, літо каже.
Вентиляція.
Так, з Лубнів ми ще не виїхали, Вадіка вже все пузо в кофію.
Пиздец, блядь.
Сука, Вадик.
Це по-любому вона тут
Зглазила, да?
злазила, зажала, блядь.
То ти понравилась продавщиці, вона тобі продырявила кришку, наверное.
Пиздец, блядь.
О.
Ой, блядь.
Отак, туди їдемо подальше, поки полудна. Що происходит у нас? День той самий, ребята. Паски, яйця крашені, все оце. Зараз заберемо. Ну, як ви бачите, ресори, кстати, в продажі є недорого. Сережки можна зняти, диски і, наверное, ступиці. Все остальне що? Все остальне пойдет, фух, на металл. Правда, і купили по ціні металла, ну, не суть. Сейчас Юрка різаком шек сделает. І готово. Так на горбу стоїть, короче, почали тягли, все у нас впало туди. Зараз будемо, Юрка його підніме, він вже заморився. В дирки встряє стяги, гайка, виходить. Нам би його ще чуть затягнути, і в принципі, я думаю, додому й доїдемо. Це все підсуєтим, що желізне. І готово. Включаємо цю кнопку, не знаю, як вона називається. Київська траса, там пиляку, не знаю, видно, ні, мете страшне. Пів прицепа он за бортом. Там реально метр <laughs> 20 десь торчить, я не знаю, ну короче. А так потихеньку 80. І головне, щоб ніхто не побачив. Та і все, ну а що делать, що я можу сказати? І да, це все фотошоп. Блять, думав, сині мигалки вже по нас їдуть. Осталось 2 кілометри.
Юрій, що ви скажете?
Нічого.
Юрку нравятся такі эти акції. Ми навіть на дві стяжки прив'язали. Все, мчимося, щоб ніхто не побачив, головне, бо то ж страшне буде. Просто покажу, щоб ви розуміли, як воно все везлось. Метал сказали забрати, ми забрали. Отак воно все везлось, це по землі тягнулось. Це тут, ну, ви поняли. Що? Так а що, ступиці знімай, випалюй від мазути, а так сразу вже этот, кришечку сняв і нова.
Так раз-раз і пиздец.
Ресори, що ти вирівняєш? Це прикинь, хтось купиш ці ресори. О. Я зараз пошутив, бо ви зараз куплять перестанете. Це все завтра на метал поріжеться, кулаки заберемо, ступиці, сережки з ресори. Та і все, мабуть. А, і вуха з кузова сріжемо ззаді два чугунних. Все остальне Вадик каже, що куди піде?
На Турцію, да.
На тур продаси.
Да.
Хороший. А прицеп рівний був, мабуть. Ну, трошки там складочка. Завтра побачите це відео, що ми його здамо, щоб ви не нервничали. Короче, Вадика зараз одріжемо два вуха, платформу убираємо, а раму.
Надо сразу, блядь, грузить сюда. Оце, блядь, тоже ж, блядь, грузить, а хули.
Одріжте вуха. Це зараз поставимо просто на машину і все. Да?
Ну да.
Да. Короче, раму пополам шпек. Пів рами вже там, пів рами вже тут. Зараз ту нижню зелену теж шпек. Оце дишло погнуте з бочки шпек. І мішка бабок зароба чуть-чуть. Короче, порвав Вадик той прицеп. Там ще накидали парапанів, ступить все, що у нас було, да, Вікторович? Зараз поїдемо, станемо трошки багатше, чим були. А потім розчитаємо за той прицеп і будемо опять, як завжди, на этом, на бреющем. О, поки вот так, летим. Короче, загрузили наші рами, ті рами, оськи повкидували. А ресори, кронштейни з цього прицепа, все, короче, на метал, все. Сейчас будуть фуксиком снимать маленьким. Короче, пацаки, всім привіт. Не хотів снимать, но надо. В общем, ми на прийомці. Сейчас отрізаємо ресори там. Дивіться, що знайшли, качелю вирізали з якоїсь машини, не знаю, ЗІЛ, КамАЗ. Може, комусь треба, відкриті к діалогу продається. Наконечники на бочку можете, балансір. І дивіться, що ще є. Короче, редуктор угловий. Це якась косілка була, не знаю, а зверху промопора. Воно на двох ремнях. Які ремні, я в них не розбираюсь. Зараз ми це демонтуємо, може, комусь треба цей узел. Или може комусь редуктор треба, зараз все покажу. До Вікторович уже вечір, а він пече. Люди на кладбищі конфети собирають, і він працює. Безбожник. Короче, Вадик уже й це не придумав. За цю промопору 1000 гривень. Це, мабуть, розбрасуватель удобрень був.
За оцю качелю Вадик теж каже, 1000 з торгом, вона без износа вообще. І що йому делать? Ну, надо бабки, він торгує. Короче, Х'юстон, у нас трошки проблеми. Сейчас покажу. Отпав кусочок редуктора маленький. А воно й було трещинка. А ну, Вікторович, бусни. На. По шківу не дай.
А, не отбий.
Не отбий.
Та єбать пою.
Ага. Короче, дивіться, він со шківом з усім. Туши траву, Вадик, пожар. Отпав у нього кусочок. Він і масло не тече, ну він був тріснутий. Ми почали різати, він взагалі відпав. Вот. Короче, лапу треба приварити. Вот так от шек, чи наоборот. Я вже і ціну придумав, кому інтересно, 1000 гривень. Ми такі по 10 продаємо, ну, для вас ось угловий редуктор. З шківом з усім 1000 гривень. І поїхали. Електродом по чугуну заварите. Так, день у нас сьогодні плодотворний з Вікторовичем. Значить, що ми купили? Редуктор з кормороздатчика. Раз ресора, зараз обійду. Та цей міст спалений, треба ще, короче, лежить поки. Редуктор угловий раз. Ну, маленький, його кілограм 17, не знаю. Три ресори. Качелю я показував. Два наконечника з бочки. Или з ПРТ. І оцей коснутий редуктор. Ось сьогодні у крайочок. Ну, типа, при желании, я ж кажу. При желании можна його заварити. Ага, ресивер. Зараз йдемо далі, це ще навіть не начало. Тут ось фордець стоїть, зараз загоним. Ми ж до обіду на Форду катались. Це вже поінтересні варіанти. Ну, дивіться. Раз редуктор з ферми, два редуктор, три, чотири, п'ять. Куча запчастей. Пока вот. Вот так от. Це накружили. Там ще, мабуть, пару ресор було. І ото на машині. Це за день більше тони купили. Мені дуже подобається. І так, почнемо. Це Вадик, який вчора забухав і каже, що йому погано стало. Типа я ж не в курсі. Вікторович, привіт. Я тобі маслак купив, будеш?
На. Який?
Який рульку?
Що це буде?
Рулька, це Юркові буде. Ти ж не заслужив?
Я?
Ти. Ну розказуй.
Що розказати?
Як, посвятив порядок?
Посвятив.
Посвятив?
Понятно.
Ну скажи хоч щось.
Що?
Ну погано було, не міг варити там, я не знаю.
Чого це я варив вчора?
Ну людям розкажи, їм нравиться, як ти гацапелиш.
Я варив вчора, як це не варив?
Валив, та ти перегаром вже дихав, наверное, вместо мікса видумав этот. <laughs> Що не плотний.
Та ні, нормально.
Нормальний?
Ну, який перевод, чого?
Пирятин уже все поняв, хто тут поселився?
Та ні, ну я ж не гарцював.
А, не гарцював? На Лубни будемо їхати далі, следующий зальот. Ну скажи, ну що ти, ну дай людям коментарі.
Та ні, там твої підписчики.
А, подписчики тебе закаламутили?
Ну.
Ребята, хорош Вадоса підбивати на погані вещи, бо його ругать же будуть. Морально, фінансово і по сраки ще може дадуть.
А.
Будеш щось варити, Юрко листом корінним, як дасть тобі, блядь.
Зачем?
Так а ти нормально було чи ні?
Та так, нормально.
Нормально. Ну, по телефону, все. А ти помниш, може, що ти редуктор продав, 4 тисячі скинули?
Помню.
А, помниш.
Дзвонив тільки що.
А, дзвонив, бо я тобі вчора дзвонив, куди відправити, а ти щось спав, да?
Я спав.
Так буває?
Буває, що світа не було, як його відправити?
Це нова почта, да?
Ну, а на новій пошті не відправляють, коли світа не.
Ну, гроші скинув, тепер нова почта винувата. Я, о.
<laughs> Так тоді світа не було, що.
А руські постріляли по Полтаві, світа не було, да?
Та й сьогодні давали десь тут, їбать його.
Стріляли?
Ну да, їбать, два таких було, що їбать його.
Кого?
Не чув?
Кого чув? Я приїхав, упав і проснувся утра, все.
Та в 3 утра два таких було, що два кровать ходором ходила.
Ну, ладно, зараз подивимось, що там Вадик робить, бо це ж інтересно мені і вам.
Дальше красить будеш.
Красить?
Ну, якщо знов купиш.
Перегарить.
Нема перегариться.
Зараз з Вікторовичем стали випити кофе.
Пиздец.
Короче, Маркетопт є сеть тут магазинів, хто не местный, я теж раніше не знав. Це вообще, це. Я в другі ж просто не ходю тепер. Два американо з молоком, причому з апарата дорогого. І два кусочка піци. Получається, ну це пів піци. Піца на 4 части ріжуть.
Одна.
81 гривня. Ну, просто щоб ви розуміли. Піца, ну, все, чітко. Так що Вікторович признав, що він руки миє. Що ти руки миєш?
Чехол не закрила, бля.
Кришку не закрили, Вікторович попив і пузо, і коліно.
Все на.
Все.
Пиздец, бля.
Я поняв. А то він з утра одівався і одірвався і півшортів. <laughs> А, вентиляція, літо каже.
Вентиляція.
Так, з Лубнів ми ще не виїхали, Вадіка вже все пузо в кофію.
Пиздец, бля.
Сука, Вадик.
Це по-любому вона тут
Зглазила, да?
злазила, зажала, бля.
Ти понравилась продавщиці, вона тобі продырявила кришку, наверное.
Пиздец.
О, кудись туди їдемо подальше, поки по Лубнах.
Ой, бля.
Що происходит у нас? День той самий, ребята. Паски, яйця крашені, все оце. Зараз заберемо. Ну, як ви бачите, ресори, кстати, в продажі є недорого. Сережки можна зняти, диски і, наверное, ступиці. Все остальне що?
Все остальне пойдет, фух, на металл. Правда, і купили по ціні металла, ну, не суть. Сейчас Юрка різаком шек сделает. І готово. Так на горбу стоїть, короче, почали тягли, все у нас впало туди. Зараз будемо, Юрка його підніме, він вже заморився. В дирки встряє стяги, гайка виходить. Нам би його ще чуть затягнути і, в принципі, я думаю, додому й доїдемо. Це все підсуєтим, що желізне. І готово. Включаємо цю кнопку, не знаю, як вона називається. Київська траса, там пиляку, не знаю, видно, ні, мете страшне. Пів прицепа он за бортом. Там реально метр <laughs> 20 десь торчить, я не знаю, ну короче. А так потихеньку 80. І головне, щоб ніхто не побачив. Та і все, ну а що робити, що я можу сказати? І да, це все фотошоп. Блять, думав, сині мигалки вже по нас їдуть. Осталось 2 кілометри. Юрій, що ви скажете?
Все.
Юрку нравятся такі эти акції. Ми навіть на дві стяжки прив'язали. Все, мчимося, щоб ніхто не побачив, головне, бо то ж страшне буде. Просто покажу, щоб ви розуміли, як воно все везлось. Метал сказали забрати, ми забрали. Отак воно все везлось, те по землі тягнулось. Це тут, ну, ви поняли. Що? Так а що, ступиці знімай, випалюй від мазути, а так сразу вже этот, кришечку сняв і нове.
Так раз-раз і пиздец.
Ресори, що ти вирівняєш? Це прикинь, хтось купиш ці ресори. О. Я зараз пошутив, бо ви зараз куплять перестанете. Це все завтра на метал поріжеться, кулаки заберемо, ступиці, сережки з ресори. Та і все, мабуть. А, і вуха з кузова сріжемо ззаді два чугунних. Все остальне Вадик каже, що куди піде?
На Турцію вже.
На тур продаси.
Да.
Хороший. А прицеп рівний був, мабуть. Ну, трошки там складочка. Завтра побачите це відео, що ми його здамо, щоб ви не нервничали. Короче, Вадіка зараз одріжемо два вуха, платформу убираємо, а раму.
Це надо сразу, блядь, грузить сюда. А це, блядь, тоже ж, блядь, грузить, а хули.
Одріжте вуха. Це зараз поставимо просто на машину і все. Да?
Ну да.
Да. Короче, раму пополам шпек. Пів рами вже там, пів рами вже тут. Зараз ту нижню зелену теж шпек. Оце дишло погнуте з бочки шпек. І мішка бабок зароба чуть-чуть. Короче, порвав Вадик той прицеп. Там ще накидали барабанів, ступить все, що у нас було, да, Віктор? Зараз поїдемо, станемо трошки багатше, чим були. А потім розчитаємо за той прицеп і будемо опять, як завжди, на этом, на бреющем. О, пока вот так, летим. Короче, загрузили наші рами, ті рами, оськи повкидували. А ресори, кронштейни з цього прицепа, все, короче, на метал, все. Сейчас будуть фуксиком снимать маленьким.